Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь-дзинь-дзинь, дзинь-дзинь, дзинь-дзинь-дзинь-дзинь, дзинь-дзинь, дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Алло, вовк на зв'язку, хто їде зайцем? Скажи мені, де ти заєць, я його з'їм. Зайця знайдено в автобусі Дердекі Жмерекі, який виїхав о восьмій нуль п'ять, о восьмій нуль п'ять. Зараз він проїде біля тебе, так що ти можеш встигнути на цей автобус і зловити зайця. У мене нюх на зайців, тому якщо він є, я його зловлю. Не хвилюйся, все буде як треба. У мене закінчаться гроші на зв'язку, тому до зв'язку. I am hero, на-на-на-на-на-на, I am hero. В автобусі заєць. Я всім видав квитки, всім. О ні, я забула отримати квиточок. Зупини автобус, я не можу весь час бігти сорок кілометрів в час. Ти куди так женеш? Зачекай, зачекай. Ну все, вмикаю турбововка, і моя швидкість збільшиться до шістдесяти кілометрів на годину. Тепер ти точно не втечеш. Я вже в салоні. Ну невже ти не розумієш, що в салоні заєць? Мені треба вийти в туалет, зупиніть автобус негайно. Не зупиняй. Я контролер Вовк. Всім залишатись на своїх місцях, поки я не знайду зайця. Поки не знайду. Сядь. Я просила вийти в туалет. Забудь про туалет, і ти не захочеш в туалет. Тепер сядь. Це все через зайця. Хтось їде безкоштовно, і я це з'ясую. Я це точно з'ясую. Ох і жарище, на що я вдів цю рубашку в сорокаградусну жару? Так спокійно, не впійманий, не заєць. А де водій, я не зрозумів. Він образився і вийшов з автобуса. Мені треба зв'язатись з базою. Алло, база, це Вовк. Я в автобусі, шукаю зайця. Можете описати його зовнішні дані? База на зв'язку. Вовк, отримуй орієнтування. Це жінка, близько тридцяти років. Брюнетка. З короткою стрижкою. Її улюблена футболка з написом Аризона. Повторюю, Аризона. Прийом, прийом. Це твоя улюблена футболка з написом Аризона? Так чи ні? <laughs> Так, звісно, це моя футболка. Попалася зайчиха, я ж казав, що знайду зайця. Зайця? Зайця, зайця. Я не заєць, я заплатила за проїзд, просто не взяла квиток. Ось і все. Я заплатила. І я такої брехні ще не чув, мені треба подихати свіжим повітрям. Ох, блін. Це ж треба так брехати. Ще й це все на камеру стрімила. Ну це ж ти взагалі. Ти не просто заєць, ти блогер-заєць. Так, стрімила. Ти розумієш усю складність ситуації, в якій ти опинилася? Ти могла просто вісім гривень заплатити, а тепер тобі загрожує штраф шістдесят гривень. шістдесят. І що тепер ти будеш робити? Тобі придеться заплатити за штраф. Я заплатила за проїзд, заплатила. Ай, пальчика забила, ай, ай.
Заплатила, покажи квиток, де він? Перевір ще раз. Гаразд, зараз знову зв'яжуся з базою. І чому такий кіпіш піднімати за тих вісім гривень, я не знаю. Прийом, база. Заєць сказав, що заплатив. Так, прийом, Вовк, система оновилась і платіж пройшов. Вовк оголошує операцію «Заєць» завершеною.